Привіт! Мене звати Юлія, і на цьому YouTube каналі я розповідаю про K-pop, про своє життя і не тільки. В цьому відео я буду читати ваші непопулярні думки на тему K-pop, але окрім цього ще й буду говорити свої. В своєму інстаграм-аккаунті я попросила вас писати якраз таки ці думки, і ось що з цього вийшло. А якщо ви хочете попасти в наступне відео з подібною темою, підписуйтесь на мій інстаграм. Там багато цікавого і з'являюсь я там набагато частіше, чим на Ютубі. Третє покоління K-pop набагато краще четвертого. З цим мені важко погодитись, і з цим мені важко не погодитись, тому що в K-pop я зовсім недавно, це якщо що рік. І коли було третє покоління K-pop, я була зовсім маленькою дівчинкою, яка ходила в початкову школу. В принципі, так само я можу говорити і про четверте покоління, тому що мій свідомий вік припав на другу половину цього покоління. І в K-pop я почала заглиблюватись якраз таки в п'ятому поколінні. Але я не можу не погодитись з тим фактом, те, що K-pop третього покоління найбільше вплинув на історію і на той K-pop, який ми бачимо зараз. В історії цієї музики назавжди залишаться такі імена, як BTS, Blackpink, Twice, хто ще, Big Bang. Big Bang – це ж третє покоління. І чисто моя думка, що в четвертому поколінні набагато більше різноманітних гуртів з різними концептами. І з-за цього їх цікавіше стенити. Але не треба мене тут хейтити, це чисто моя думка і вона має право бути. Ви бачите це бликання світла? Я теж бачу це мусоровоз біля мого вікна. Хваса і Джихьо одні з найкрасивіших айдолок. Факт. Оскільки мені майже ніколи не подобалися гурти з концептом Pink Pilates Princess, Girly Girl, Soft Girl, я з цим повністю погоджуюсь. На даний момент Хваса і Джихьо майже повністю не вписуються в стандарти корейської краси. Чисто із-за того, що зовнішність в них більше як woman, а не girl. А в Кореї, як ми знаємо, всі люблять супер милі концепти, щоб всі були як малесенькі дівчатка. Чи мене це бісить? Так, мене це бісить. Big Bang проблематики. Мені дуже важко погодитись з цим фактом, тому що я знаю тільки два скандали з Big Bang, і то всі ці скандали з G-Dragon. Перший скандал – це відносини з Дженні, а другий в тому, що його звинувачували в цьому от ділі. І із-за того, що я ніколи не поглиблювалась в історію цього гурту і, в принципі, не збираюсь, мені дуже важко розсуждати на цю тему. Stray Kids – лідери четвертого покоління. Кожен їхній камбек стає хітом. А от про TXT такого сказати не можу. Будь ласка, наведіть приклади хоча б одного їхнього трека, який грав з кожного утюга. Girl, it's fact! Мене можуть хейтити, в мене можуть кидати помідорами, в мене можуть кидати камінням, але я повністю з цим погоджуюсь. Для мене Stray Kids – це лідери четвертого покоління, і я повністю погоджуюсь з людиною, яка це написала. Починаючи з 20-го року, кожен камбек Stray Kids ставав хітом. God's Menu, Backdoor, Sundress, Maniac, K124, Five Star, La La La. Це камбеки за останні 4 роки, і кожен з них ставав хітом. Багато хто говорить, що TXT популярніші в Кореї, чим Stray Kids. Але в більшості це говорять люди, які ніколи й не були в Кореї і не знають насправді, що там відбувається. Я теж там не була, тому теж не можу судити, але я можу спокійно сказати те, що Stray Kids набагато популярніші TXT, наприклад, в тій самій Європі. І погодьтесь те, що Stay в Японії набагато більше, чим Moa. І я би ще хотіла затронути один такий немаловажливий факт, те, що вони дебютували в різний час. Так, вони дебютували з різницею лише рік, але давайте погодимося те, що за цей рік Stray Kids проробили вже величезну роботу. TXT дебютували в компанії в той час, коли в BTS був найбільший скачок в популярності. І логічно, коли Хайп об'явив те, що в нас дебютує нова чоловіча група, всі очікували отримати других BTS. А на Stray Kids положили величезний залізний болт і сказали: "Ідіть своєю дорожкою. У вас є 3RACHA, вона вам пише музику взагалі прекрасно". Наскільки я знаю, но в TXT не було таких моментів, те, що від них уходили учасники прямо перед камбеком. Що компанія їм давала $20 і сказала: "Ну зніміть на цю суму кліп якийсь". Що впродовж 6 років половину учасників просто хейтять за те, що вони є. І давайте на самий кінець. Приведіть мені хоча б один хіт TXT, який грав з кожного утюга. Ну приведіть, будь ласка. Особисто я жодної такої пісні не знаю, і TXT для мене відкрилися тільки після VMA. До цього я про них навіть слова не чула, і коли я їх там побачила, подумала, що за ноунейми. Я вже душою і тілом чувствую те, що зараз мені в коментарях налетять агромова, почнуть писати те, що ні, ти просто топиш за своїх фавок. Так, я за них топлю, тому що вони реально заслужують звання лідера. Кеплер популярні тільки із-за того, що там є Бахі. Я більш ніж впевнена, те, що якби Бахі не була сестрою Кай з TXT, то Кеплер не були такими популярними, які вони є зараз. Хоча я би взагалі не сказала, що Кеплер є популярні. Греммі просто запихували BTS на свою премію, щоб підняти перегляди. І я з цим погоджуюсь. It's fact. <laughs> BTS на Греммі були щось 2 чи 3 рази, і кожен раз вони не виігрували жодної нагороди. Давайте згадаємо те, що кожен раз, коли BTS були на Греммі, всі говорили те, що BTS soon, BTS soon, BTS скоро виступлять, yes, of course. В итоге BTS виступали в самому кінці. А для чого це все було зроблено? Для того, щоб підняти охвати. Для мене, як ARMY Stay, BTS заслуговують Греммі, BTS заслуговують 20 тих Греммі, тому що вони пахають 11 вже років. І в них жодної Греммі.
What? Скільки в них тих рекордів Гіннеса? А Гремі 0. Гремі 0! Я щас плакать буду, чесно. І на самий кінець я вирішила вставити свою непопулярну думку. Перша – це те, що SM – одна із найуспішніших компаній в K-pop. Я буду впевнена, якщо скажу те, що кожна друга група, яка в них дебютує, стає успішною. Якщо взяти самі популярні кей-поп гурти, то половина з них це будуть гурти SM. От такий от fun fact. Не забуваємо того факту, те, що SM – це одна із взагалі з найперших компаній в K-pop, вони на цьому ринку близько 20 років, і логічно, що в них купа цих успішних груп, але факт залишається фактом. І друга моя непопулярна думка те, що ILLIT – це копірки New Jeans. Компанія прохавала той факт, те, що New Jeans всім дуже сильно сподобались, і вирішили, ну поки оце от тіло ще тепленьке, треба зробити ще одне. Можливо, я така прискіплива, знову ж таки, за те, що я не люблю такі софт-концепти, але ну блін, ну це факт! Не подумайте, я люблю Magnetic, я співаю його кожен день, але ну от це факт, те, що вони зрозуміли, те, що New Jeans залетіли, значить і ILLIT залетять. Вони залетіли, окей, добре, з цим я не буду спорити. Але ж там <laughs> даже типаж дівчат однаковий, всі такі. Я чекаю той час, коли знову почну дебютувати гурти з концептом Girl Crush. На цьому на сьогодні все. Звісно, мене так добренько побомбило, але як ж без цього. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на всі мої соцмережі. Для зручності на все це залишаю ссылки внизу в описі.
І в мене не вистачило пам'яті сказати, наскільки сильно я вас люблю і дякую за перегляд цього відео. Та я надію, що зовсім скоро ми з вами знову зустрінемося, але вже в наступному відео. Всіх люблю, цілую, пока!